Всім привіт! З вами канал Розвиток та медитація. І зараз я потурбуюся про те, щоб ваш сон був міцним, солодким та цілющим. Сподіваюся, ви вже влаштувались у своєму місці відпочинку, в своєму ліжечку, де кожна частина тіла приймає зручне положення. Ви повністю приймаєте цей момент тиші. Ви відпускаєте всі зобов'язання, всі сподівання. Залишається лише тиша і тепло, і тепло, і тепло, і тепло, тепло. Ваше тіло нерухоме, постіль м'яка, навколо панує тиша. Весь зовнішній світ залишився за порогом. Зараз існує тільки цей момент, цей голос і відчуття глибокого, безмежного спокою, що починає заповнювати простір. Ваше тіло у безпеці, поверхня під вами повністю підтримує вашу вагу. Ви дозволяєте собі повністю довіритися цій підтримці. Ваші очі м'яко закриті. З кожною миттю повіки стають ще важчими. Вони опущені. Вони залишаються закритими. Це початок вашого глибокого відпочинку. Тіло теж стає неймовірно важким. Ця приємна вага заземлює вас. Ви тонете у м'якій, комфортній глибині. Ваші стопи відчувають приємне, глибоке тепло.
Глибоке тепло, тепло.
Це тепло розслаблення. Воно просочується крізь кожну клітину стоп. Вони повністю розслаблені і нерухомі.
І нерухомі.
Тепло підіймається вгору, наповнюючи гомілки й литки. Всі м'язи гомілок м'які. Напруга, яка накопичувалась протягом дня, повністю їх залишає.
Повністю їх залишає, їх залишає.
Ваші ноги стають важкими, але при цьому м'якенькими, як пір'я. Розслаблення огортає ваші коліна, роблячи їх гнучкими та вільними. Потім воно заповнює потужні м'язи стегон. Ця область повністю звільняється.
Повністю звільняється, звільняється.
Ваш таз і поперек глибоко відпочивають. Ви відчуваєте, як вони занурюються в поверхню. Усі м'язи тут відпускають те, що вони утримували. Ви у безпеці.
Ви у безпеці, ви у безпеці.
Ви повністю відпускаєте контроль. Ваш центр, живіт і грудна клітка тепер м'який і вільний. Всі внутрішні органи відпочивають.
Почувають.
Ви відчуваєте повну легкість у цій області, незважаючи на загальну вагу тіла. Ваші руки стають нерухомими і дуже важкими.
Ваші руки і дуже важкими.
Ви відчуваєте, як вони приємно тягнуть донизу. Розслаблення рухається від ліктів до зап'ясть, до долонь.
Долоні м'які,
Долоні м'які, долоні м'які,
пальці розслаблені.
пальці розслаблені, розслаблені,
Ваші плечі – це місця, де зникає весь тягар. Вони опускаються нижче, вони розчиняються, стають податливими. Усе, що ви несли, тепер відпущено. Шия стає вільною. Вона довга і гнучка.
довга і гнучка.
Кожен м'яз шиї повільно відпочиває. Голова м'яко лежить на подушці. Розслаблення наповнює ваше обличчя. Зуби розтулені. Ваш язик вільно лежить у роті. М'язи навколо очей розгладжуються.
М'язи навколо очей розгладжуються,
Ваш лоб повністю розслаблений.
повністю розслаблений,
Ви наповнюєтесь здоров'ям.
наповнюєтесь здоров'ям,
Ваша імунна система стає сильнішою, поки ви спите.
стає сильнішою,
Ваші клітини оновлюються. Ваша нервова система заспокоюється.
заспокоюється.
Ви відчуваєте,
Ви відчуваєте
як цілюща енергія циркулює по вашому тілу,
тіло
виправляючи, відновлюючи і зміцнюючи вас.
і зміцнюючи вас.
Завтра ви прокинетесь бадьорими і повними сил. Але зараз існує тільки сон.
Ви відчуваєте, що ваше тіло є посудиною, і ця посудина наповнюється чистим,
Наповнюється чистим,
м'яким,
м'яким,
цілющим світлом.
цілющим світлом
Це золотисто-біла енергія повного здоров'я і відновлення.
повного здоров'я і відновлення.
Ця енергія входить через маківку вашої голови. Вона повільно просочується, вона огортає ваш мозок.
Вона огортає ваш мозок.
Ця енергія очищає всі зайві думки, всі занепокоєння. Ваш розум стає прозорим і спокійним.
Ваш розум стає прозорим і спокійним.
Цілющий потік проходить через ваш хребет. Він пом'якшує кожен диск, знімає напругу з кожного нервового закінчення. Хребет стає гнучким і вільним. Ви повністю розслаблені.
Ви повністю розслаблені, розслаблені,
Світло наповнює область вашого серця. Ваше серце спокійне,
спокійне,
його ритм рівний, воно наповнене миром. Уся емоційна важкість, накопичена протягом тижня, розчиняється. Ви наповнені почуттям внутрішньої доброти.
доброти, доброти.
Ви любите себе.
Ви любите себе, любите себе,
Ви довіряєте своєму тілу.
довіряєте своєму тілу, своєму тілу.
Якщо ви відчуваєте будь-який дискомфорт, ви направляєте це золоте світло прямо туди. Світло працює, воно лікує,
Воно лікує,
воно відновлює.
воно відновлює.
Кожна клітина вашого тіла отримує сигнал, повне глибоке відновлення.
Повне, глибоке відновлення.
Ви перебуваєте у повній безпеці.
Ви перебуваєте у повній безпеці, безпеці.
Ви заслуговуєте на цей відпочинок. Ваше тіло знає, як зцілювати себе уві сні. Ваш розум тихий. Він відпускає контроль. Ви відчуваєте, як думки, що приходять, стають повільнішими, віддаленішими. Це лише відгомін дня, і він не має над вами влади. Ваш розум – це далекий обрій, і думки – це лише кораблі, що відпливають за цей обрій. Вони зникають у тиші. Ви залишаєтеся в глибокому, нерухомому спокої.
Спокої, спокої.
Ви занурюєтесь, ви наближаєтеся до сну. Це природній і м'який перехід. Ви повністю довіряєте цьому процесу. Ви повністю огорнуті відчуттям безпеки.
Життя безпеки, безпеки.
Ніч приносить захист. Ви захищені, наче у затишному коконі.
Ви дозволяєте собі повний, безтурботний відпочинок,
Відпочинок.
знаючи, що до ранку все залишиться незмінним. Ваше тіло охороняє ваш сон. Ваше тіло знає, як виконувати процес оновлення. Поки ви спите, всі системи працюють в гармонії. Завтрашній ранок принесе вам легкість і ясність. Ви прокинетесь відпочившим,
Відпочившим,
наповненим енергією
наповненим енергією
та оптимізмом.
та оптимізмом.
Але це турбота ранку. Зараз час для глибокого, цілющого сну. Ви відчуваєте приємну оксамитову сонливість. Вона огортає вас, як найтепліша ковдра. Я буду рахувати від десяти до одного. З кожною цифрою ваш сон стає глибшим, а відпочинок повнішим. Десять. Ви повністю відпускаєте. Дев'ять. Глибоке, повне розслаблення. Вісім. Ви тонете у спокої. Сім. Ваш розум затихає. Шість. Сон підхоплює вас. П'ять. Це найглибший, найспокійніший сон. Чотири. Ви повністю захищені. Три. Відпочинок і відновлення.
Два. Ви пливете. Один. Ви глибоко спите. Спіть. Бажаю вам найглибшого сну і повного відновлення.